Енергія та порада Терезам. Що ж, подивимося, що у вас там, Терези, основна енергія та порада на жовтень. У вас буде ресурсний стан, а це коли у вас буде дуже задовільняти матеріальне становище. Можливо, ви будете щось придбати собі, або, можливо, у вас будуть дні народження, або, можливо, ви із-за цього себе будете відчувати прекрасно, чудово, ви будете вишукано одягатися, тому вітаю вас, у кого там на початку, так скажімо, місяця. Також це буде стан, де ви будете в жовтні дуже багато чого уявляти, фантазувати, можливо, мріяти, що і як буде в майбутньому. Тобто у вас буде своє якесь бачення чогось, на якусь ситуацію, на якусь дію, своє бачення, як це має, наприклад, реалізуватися, або як ви хотіли би, щоб це виглядало. Можливо, це якийсь спільний у вас, наприклад, проєкт або ще щось. Так, потрібно звернути саме на психологічне та фізичний свій стан. Можете вже бути на піки, погано відчувати. Це може бути з будь-яких причин. Наприклад, навіть якщо у вас могло бути день народження, ви можете відчувати, що ось я старію. Ви можете відчувати, що щось вже не так, фізичні якісь якості. Не витягуйте питання. Може бути, що я вже нічого не хочу, не в фізичному плані, не в емоційному плані, просто відстаньте. Я просто хочу, просто, от знаєте, лежати на дивані і нічого не робити. Це не тому, що ви там лайки чи ще щось. Ні, це тому, що у вас вже є, знаєте, ця виснажлива робота, виснажливе щось, ситуація, родина, знайомі, ситуація, яка у вас довкола відбувається, що вас оточує, тобто щось вас виснажує. І ресурсний стан, ви будете відчувати, що ви хочете розслабитися, вам потрібен цей відпочинок. Рада вам на жовтень, якщо вам тяжко, кажіть. Відбудеться в жовтні якась вже переломний такий момент ситуації, де ви вже не видержите і можете занадто грубо комусь відповідати. Ви можете занадто грубо з криками, істериками щось пояснювати якійсь людині. Тобто ви вже дуже довго мовчали, і як я вже вам там сказала, що у вас оце вже емоційне вигорання, фізичне навантаження, що вам потрібно вже зараз про це казати. А ви, можливо, що будете затягувати, можливо, не казати своєму партнеру, що ви хочете змінити, наприклад, стосунки, поговорити. Ви можете про роботу якось там відтягувати. Не бійтеся, потрібно зараз вже ж вирішувати ці питання, тому що тоді вам стане краще. А так буде руйнівна сила пройде, що ще стане гірше. Тому не тримайте собі, знайте, що ви зможете вистояти будь-що, ви підготовлені на всі.